Ви коли-небудь замислювалися, що саме захищає наше небо від таких загроз, як ворожі винищувачі, дрони чи навіть ракети? Значна частина відповіді криється в системах, які називаються зенітно-ракетними комплексами, або скорочено ЗРК. Ці неймовірні технологічні розробки є справжніми вартовими нашого повітряного простору. Вони створені для того, щоб виявляти, супроводжувати та знищувати будь-які літальні об'єкти, яких там не має бути. Ще за часів Другої світової війни ці системи були досить примітивними. Але перенесемося в сьогоднішній день, тепер це надрозумні інтегровані мережі. Сучасні комплекси використовують потужні радари, передові командні центри та ракети, здатні самостійно наводитися на ціль. Дивлячись у майбутнє, у 2025 рік і далі, вони стають ще футуристичнішими. Ми говоримо про багаторівневу оборону, яка використовує штучний інтелект, потужну лазерну зброю та навіть гіперзвукові перехоплювачі, щоб зупинити найшвидші загрози, які тільки можна уявити. Це постійна еволюція, мета якої завжди бути на крок попереду. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал.